Показую, що ми купили Алісі в Примарку. Ось така кофта. В неї 1,56 м, ми купили 1,58 м. Вона на неї великувата, ну, їй подобається. Вона тепленька. Ось така всередині 5,50. Є кармани, молнія, капюшон. Таке. Так, розпаковка на <laughs> ліжку. Потім ось такі штани, які ви бачили з примірочної. Тут 1,52 м, ну, на неї нормальні. Коштували ці штани 5 євро. Також знизу тут є резинки, що зручно. Далі, так, ну, ось такі ще штучки Алісі, це 5,50. Це для дівчаток, тому так швиденько показую просто вам. Білизна для дівчаток 2,50. І не знаю, чи можна таке показувати, ну показую, що є, які ціни, хто мами дівчаток дивляться, кому цікаво. Так, така спідниця, це з Пепко. Така спідниця, на яку буде потім липнути <laughs> все сміття. Вона коштувала скільки? 5 євро. 5 євро.
Я угадала.
І кофта також, яку ви бачили, яку Аліса приміряла. 152 вона на зріст 152. І ціна. Зараз покажу, 6,50. Ці всі речі, вони теплі. Теплі всередині. І штани, і ці дві кофти. Ну, юбка звичайна. Звичайна така. Ну і все. Наче ми 33 євро витратили в Примарку і 5 євро в Пепко. Ще забула показати ось такі кросівки. Це, напевно, ми перший і останній день бачимо їх білими, гарними. <laughs> Бо Ліса один раз їх вдягне в школу і все, вони будуть чорні. Так, 39 розмір у моєї дівчинки, вже як у мене, і ціна 11 євро. Ось такі покупочки. Єдине, що я оце тут дивлюсь, що воно така тут жовта полосочка, це клей. Тут є, а тут немає. Таке, не додивилися, так скажемо. Ну, вже така історія. Так, ось такі кросівочки. Вона поміряла, до речі, сірі, такі самі наче, але вони були незручні. Тому вона хотіла іншого кольору, не хотіла білі. Але так сталося, що білі були зручніші, тому довелося їх купити.
Доброго раночку усім. Я допиваю свою каву, піднялась на Як зазвичай в Баріо де Санта-Крус, та тут, як виявилось, ще є Мірадор, це оглядовий майданчик. Зараз буду показувати вам, що тут є цікавого. Так, ось тут зазвичай знизу я підіймаюся і йду ось туди, там є парк. Там з вами розмовляю і таке. А сьогодні на картах подивилася, що тут є церква і Мірадор. Ось там зараз хлопці, бачите, фотографуються, знімають. А я хочу піднятися вище, вище туди, там, я не знаю, чи є прохід, чи ні, але тут далі є як стіна така цікава, і там наче є сходи. Ну, це на картах те, що я бачу. Потрібно піднятися, щоб подивитися, що є ще цікавого. Називається Мірадор де ла Санта Крус. Ось така церква зачинена. Не знаю, чи взагалі вона працює, чи ні. Гарно. Я взагалі сиділа, чекала, поки сонечко вийде, бо бачите, хмарка така невеличка. Сонце як зайшло і було не так яскраво. Всім привіт, поближче. Ось так гарно, тут зелено, дерева. <laughs> Зараз піднімемось сюди. Тут такі сходи. Так, проти сонця знімати не можна. Таке воно досить активне. Спекотно. Я одягнула сорочку і ще взяла Аліси кофту. Вона зранку не захотіла її з собою брати. Так, ось тут так. Немає проходу. Немає проходу. Ага, тут просто ось так. Так, ну не можна себе так знімати, треба окуляри. Так, а як же ж вилізти на ту стіну? Я там просто бачила, що є місточок. І по ньому, ну там сходи, наче як можна йти. Який вид шикарний. Треба сфотографуватись, я думаю. <laughs> Поставити на заставку до відео. Зараз таке і зробимо. Щойно довелося під'єднати кнопку, бо коли селфі-палку тримаєш, то фото не робиться. Так, людей не хочу знімати. Дивлюсь, що там внизу поліція приїхала. Що сталося? <laughs> Так, а що ж робити? Як піднятися? Я бачила, що там зверху є якась доріжка і є сходи, а де вони, я так і не зрозуміла. А ось там якісь сходи є, я бачу. Чи то не туди? Не знаю, зараз будемо дивитись, може там і ходити не можна. Зараз подивимося. Ходімо разом. Так виглядає вхід. Desde este mirador veo nuestro Alicante, mucho mar todo el puerto y el cielo azul de Levante. З цього мірадора, оглядового майданчика, можна побачити наш Аліканте, багато моря і небо азуль синього, і піднімається небо синього кольору. Ну, якось так, як я перевела. Так, ходімо далі. Так, спокійно сьогодні, тихо. Ось тут якісь сходи, бачите? Чи є до них, напевно, немає як піднятися. Може, і не можна ходити. Бачите, ось тут є, ну, також як оглядовий майданчик, таке місце. І там є між цією частиною і там далі трішки є як місточок. Якщо з парку піти, то можна туди. Де моя рука взагалі? <laughs> Якщо з парку піти ось так, то можна піднятися. Але чи то з Санта-Барбари там є спуск, може він перекритий. Коротше, не будемо вигадувати велосипед. Підемо, напевно, просто в парк піднімемось, ще прогуляємось. З приводу вчорашнього відео чебуреків мені пишуть в коментарях, що можна було, буду дивитися в підлогу, <laughs> на підлогу, тому що тут сходи, бачите, і треба обережно. З приводу того, що можна було стаканом розкатати тісто. Можна було, я спорити не буду. То в мене немає стаканів. У нас вони є, але вони у друзів знаходяться, а нам з Алісою потрібно всього-навсього дві чашки. Тому так, перевірка мікрофону 1, 2, 3, 4.
А чашкою не дуже зручно, бо там є ручки. І я думаю, що якщо б я дуже швидко хотіла розкатувати тісто, то я б впустила її, вона б розбилась, ну таке. Тому мене не було нічого, і я руками це робила. Ще можна було бутилкою, пляшкою, як хтось написав. Можна було, але вона пластикова. Ви самі спробуйте пластиковою бутилкою розкатувати тісто. Колись просто, коли ми приїхали в Аліканте, у нас взагалі нічого не було, навіть чайної ложки. Нічого, все довелося купувати. І, звичайно, що ми готували і пельмені робили, чебуреки не пам'ятаю, пельмені точно. Не було чим розкатувати. Зараз швиденько пройдемо. Не було чим розкатувати, я брала просто пляшку скляну зі скла і нею розкатувала тісто. І так було деякий час. І моя YouTube-сім'я, всі про це знають, тому що я з вами разом купила собі скалку. Зелену таку класну. Де вона зараз, я не знаю. Зараз в мене не було навіть такої пляшки, щоб розкатати. Тому вийшла із ситуації таким чином. Просто взяла і розкатала руками, якщо можна так сказати, що я розкатала. А, знову цей гарний район. Як то кажуть, зустрінемося з вами в той же час, в тому ж місці. Завжди тут ходжу. Ну тут гарно, ну що я можу зробити? Я не хочу нікуди більше йти. Йду сюди і тут проводжу час. Погана якість буде. Звідти я прийшла, і ось тут є сходи. І на карті їх видно, і можна. Може, раніше можна було ось тут пройтись, а зараз немає такої змоги. Квіти які гарні. Вчепилась взагалі в те місце. Хочеться залізти туди і подивитися. Може, взагалі там немає проходу. Напевно, так і є. Тут позаду мене кафешка, але вона не працює вже, я так розумію, що давно. А отам, до речі, позаду, чи буде видно, чи ні, ось тут цей міст.
Щось мені здається, що там пройти не можна. Ще питання було, чи є в Аліканте магазини брендові чи середні такі, типу Tommy Hilfiger, як воно звучить англійською мовою, бо я німецькою тільки знаю, як читати, а англійською не знаю. Тож вибачайте, якщо неправильно. Звичайно, що є. Дуже багато різних магазинів. Я Алісі купую в Примарку. Чому? В неї є з Zara, в неї є з H&M. Ух, яка краса. В неї є з H&M речі. Просто в Примарку я купую те, що потрібно кожного дня в школу, і його не дуже шкода, якщо вона порве. Бо в школі їм дозволяють сидіти на підлозі. Вона може ставати там десь на коліно, сидіти на підлозі, вона виходить брудна. Тому я купую штани, там футболки такі дешеві, щоб було, ну, на що поміняти. А, до речі, до цього у нас була пральна машинка, яка там всередині не вистачало однієї запчастини. І вона рвала речі. І в неї футболка з H&M. Класна ця чорна, яка на ній була на минулому відео. В неї дірка вже тут на пузі. Це пральна машинка порвала, це не Аліса. А вчора ще й помітила, що десь отут також дві дірочки. <laughs> Це все пральна машинка. Тому купуємо речі для неї іноді і в таких магазинах для того, щоб просто було щось на заміну. Кожного дня, а там хтось є в цій кафешці. Ну, із робітників. Людей немає, а з робітників є. Може, вона вже буде працювати. Поки що не працює. Так. Певно, немає туди входу. Я не бачу там людей. Ніколи не бачила. Просто бачу, що є таке місце, а зайти туди, напевно, неможливо. А на цей, до речі, оглядовий майданчик можна зайти, вилізти. Зараз перегорну камеру краще. Так. Ой, такі сухі-сухі якісь дерева.
Так, ось тут можна подивитися, стати. Ну, поки не виганяють, <laughs> то подивимось з вами. Я взагалі не бачу, що там на екрані. <laughs> Сонце таке яскраве. Так, головне тримати телефон. Чайка сидить. Ага, я бачу тепер там перекрита дорога, бачите? Такий синій заборчик є. Ну і добре, не дуже то й хотілося. Себе взагалі не бачу в екран, <laughs> просто темно. З приводу того, що в мене не може бути депресії, тому що я там насмажила чебуреків. В мене манікюр червоний, я в спідниці. Я розумію, що це був, напевно, якийсь сарказм більше. Що стосується манікюру, ви просто не бачите його, який він вже. Вже відслоївся від нігтя, потрібно переробити його. Для цього потрібен час. Мало того, що час, ще й бажання, якого немає. Тому, ну, таке, те, що ви бачите, то одне, а те, що є насправді, це зовсім інше. Напевно, тут піду спущуся, не хочу далі підійматися. Так, все працює. О, тут хоча б я себе бачу. Боже, в мене вже пече обличчя. <laughs> Таке сонце активне, просто неймовірно. Спущусь, може я зможу спуститися в той парк, там внизу я з вами ходила вже. Депресію, чому я назвала взагалі це відео так, щоб привернути увагу. <laughs> Тому що YouTube і взагалі соціальні мережі – це таке мистецтво, треба розуміти, як заінтригувати людей, напевно так, чи якось взагалі, щоб вони мали бажання натиснути саме на це відео. Я нещодавно бачила про TikTok, людина розповідала, що в нашому житті дуже мало таких моментів, Щоб людина отримувала адреналін і взагалі якісь позитивні емоції. Завжди все однотипно. Ти ходиш на роботу або з дитиною сидиш, займаєшся, і тобі не вистачає емоцій. І оці 15-секундні відео, вони дають тобі якийсь розряд, якусь емоцію, позитивну або негативну. Ну, люди різне там обирають для себе, щось перелистують, на чомусь погляд свій зупиняють і дивляться. І людям цікаво дивитися, коли якийсь треш, для того, щоб отримати ці емоції, які вони не отримують в звичайному житті, в повсякденному житті. І тому потрібно вигадувати такий контент, який чіпляв би людину, чіпляв би її і виводив на якісь емоції. У мене, бачите, блог такий більше про життя. Не всі мене знають. Кого цікаво дивитись? Напевно, більше людей, до яких ви вже звикли, як знаєте історію цієї людини, цієї родини. І ви вже дивитесь, навіть якщо ви від неї відпишетесь, то через місяць, через два, через рік вам буде цікаво повернутися і подивитися, що ж в неї в житті змінилося. Я тільки на початку цього шляху. В нас життя таке поки що просто дуже повільне, тому що немає житла. Женя працює на Ібіці. Я більшість часу проводжу з Алісою. Немає такого якогось, може, просто я не шукаю якісь такі справи, щоб зробити своє життя яскравіше, цікавіше і показувати це вам. Може, просто я така людина. Але на це знаходиться свій глядач, який дивиться це. Всім дякую велике за перегляд кожного мого відео. Постійних глядачів дуже багато. А нових, я вже казала це, що нічого, все з часом прийде. Головне робити. Під лежачий камінь вода не тече, як то кажуть. Ось і я знімаю відео, показую, що є. Дуже цікаво іноді повертатися. Ось була у нас ситуація з Женєю. Ми коли виїжджали з тієї квартири, в якій мешкали останній час, ну прям в квартирі, не в кімнаті, ми збирали речі. І Женя зараз загубив там один рюкзак. Він ще в нього з України цей рюкзак. Він його загубив. <laughs> Я кажу, давай ми подивимось на відео, чи був він там взагалі в речах. І в яких, тому що ми одну частину до одного друга відвезли, іншу до іншої людини. І тому потрібно було зрозуміти, хоча б по речам, що залишалось там на останнє, відвести до когось. І подивимось взагалі, чи був той рюкзак. І я повернулась до того відео, де ми виїжджали з тієї квартири, і побачила, що той рюкзак був, Це нам, звичайно, що не допомогло, тому що ми його так і не знайшли досі. Шукаємо. І вже подивилися просто у всіх гаражі у друга і <laughs> у іншого друга не знайшли той рюкзак. Не знаю, що далі робити. От і такі справи. Дуже корисно іноді передивлятися навіть ці відео. Робота кипить, люди працюють. Молодці. Підтримую. Гарно. Дідусь там зверху стоїть, дивиться на місто. Там, де тінь, ідеально просто погода. Я подружці своїй кажу, що зараз взагалі настала та пора, коли ідеальна погода, зранку прохолодно. Мені подобається, що я в спідниці або в шортах. Класно так прохолодно, можу вдягнути сорочку. Та вдень <laughs> спека знову ж таки. Покупатися, я не хочу купатися в морі, та думаю, що люди ще купаються. Прохолодно вже. Що тут відбувається? Певно, тут люди з собачками. Зараз посидимо тут трішки. Ага, так, дивіться, з собачкою грає. Клас, з бутилкою носиться. <laughs> Тема житла. Люди пишуть, що як ви взагалі там живете в цій кімнаті, потрібно шукати житло. Я таке <laughs> відчуття, що я про це не думаю і не знаю, і ви Америку відкрили. Я розумію, я шукаю житло. Просто квартира зараз, яка більш-менш коштує 900 євро. Може 850, ну плюс ще комунальні платежі. Беремо 900 євро. Потрібно заплатити 900 євро за перший місяць, 900 євро залог за останній типу місяць і комісія агенту, бо найчастіше зараз пропонують саме від агенції якоїсь. Це 2700. Я не хочу платити агенту, чесно вам скажу, просто так за його роботу, наче, ну, я розумію, що є такі люди, які готові платити, я не готова платити. Тому шукаю зараз квартиру таку, щоб без... Так, а тут що, немає проходу? <laughs> А, ні, є. Щоб було без комісії і за менші гроші. Тобто, якщо б в нас виходило, наприклад, 800 євро на місяць, ми ще згодні. Якщо більше, то, ну, немає такої змоги, тому що Женя і там живе, і ми тут живемо, і платити тут ще 800 євро за квартиру. Ну, для нас це дорого, так скажу, просто не буду пояснювати оце в усіх цих фарбах. Просто скажу так, що для нас це дорого. Тому я зараз в пошуках Раніше я думала, що коли закінчиться сезон, буде багато пропозицій, дешевші ціни, але сталося не так, як гадалось. Чомусь останнім часом почали більше продавати, більше продавати, а не здавати. І тут історія дуже швидка і коротка. В останній квартирі, в якій ми жили, ми з неї з'їхали, тому що не знали, чи потягнемо, чи ні, що Женя буде жити там, а ми будемо жити тут, ще за квартиру платити. Ну, на той момент ми не знали, яка насправді буде в нього зарплата. Ну, він домовлявся, звичайно, що він знав, на що він їде, та сказати одне, а зробити інше. Тому що ми так на Тенеріфе поїхали. Думали, що він думав, що буде заробляти одну суму грошей, і він домовився про це з роботодавцем, а виявилось, що була інша зовсім історія. Ну, таке. І за нами заїхали люди, яких ми знали. Ну, просто знали їх в обличчя так, ну, це не наші друзі, це просто знайомі. І зараз вони стали окупасами. Вони не платять за квартиру, взагалі нічого. Вже, напевно, з травня. І ця дівчина, вона не може їх виселити, тому що по законам Іспанії, якщо в тебе немає грошей, тебе не можуть виселити. Просто прийти, ти прийшла в поліцію, сказала, що там окупаси живуть в моїй квартирі, треба їх вигнати. Вони не можуть їх вигнати тільки через суд. Суд, за нього треба заплатити. А ця дівчина, яка господарка цієї квартири, їй потрібно <laughs> сплачувати рахунки. Бо тут також є закон, якщо ти не сплачуєш рахунки, також ти ще й будеш винна. Якщо це твоя квартира, її окупірували. Окупували? Як? Окупірували, нехай буде так. <laughs> То ти повинна платити рахунки, тому що якщо ці люди, які окупаси, вони звернуться до там суду, що ти не сплачуєш рахунки, то тобі ще й штраф можуть вписати. Ну таке. Дурацькі закони. Дурацькі є закони. Отак. І ця дівчина зараз, господарка, потрапила ось в таку ситуацію, коли в неї є квартира, вона наче здала її українцям, ці люди українці, здала їм, думала, що вони нормальні, будуть платити, а вони зараз не платять, бо в них немає за що, а можливо так вони просто кажуть, ми не знаємо до кінця ситуації. І в неї наче вона є, і вона в ній жити не може, тому що вона окупована. І І грошей немає <laughs> з цієї квартири. І вигнати їх не можу, тому що закони такі. Отак здавати житло. Тому, коли люди думають, що от я куплю тут нерухомість і буду її здавати в оренду, то треба, ну, тисячу разів подумати, тому що велика вирогідність того, що люди стануть окупасами, і ти зможеш вигнати їх тільки через суд. Отака система. І зараз почали більше продавати, саме продавати квартири, а не здавати. Ну, це те, що я помітила.